Так, ще раз доброго дня. Так, мопед поїхав в Київ. В общем, якось так. Сьогодні коротеньке відео буде про ці от трохи тут е, якийсь фрез чи що воно таке. В общем, не знаю, як знімати. Ось такі вони з напайками, багато їх. Якось так, це вісімнадцятий номер. Ну, десь двадцять шість получается. Это двадцять шість. Може, десь маленькі сколи, то вибачте, воно все. Оце на три я не замірюю діаметр. Ну, ну, разве що отак от, шістнадцять. Это дев'ятий номер, сімнадцятий номер. Оце быстрорез, він трошки дорожче буде. Теж п'ятнадцять і п'ять. Быстрорезы будуть трошки дорожче. Вроде как или рапид, или що воно, я не знаю, як воно. З напайками по п'ятдесят за кілограм. Ось такі з напайками. Це четвертий конус, четвертий конус, быстрорез. Теж, по-моєму, я так болгаркою пробував трохи. Це з напайками, третій номер, четвертий номер з напайками. Потім одинадцятий номер з напайками. Ось такі. Ось такі з напайками. П'ятий номер, шестой номер теж з напайками. Може, десь сколки маленькі, може, ну, під фрези переробити, я не знаю. Куди воно там з конусом внутрі ще. Ото вибивається, там внутрі конус. Під конусом, під другий, мабуть, конус всередині. Потім ось такі гранати з напайками на вісім. По п'ятдесят за кілограм. Ось такі на три. Это, а не знаю, там без номера. Оце на три з напайками. Ось такий номер тринадцять. Оце дванадцятий без напаєк. Раз без напаєк, значить, він зроблений з быстрореза, так думаю, якогось там. Чи як він там називається. п'ятнадцятий номер трохи тоньше на три напайки. Ось такий чотирнадцятий на чотири напайки. Тут розміри теж різні оце цими. Давайте, мабуть, від п'яти кілограмів, якщо треба, від п'яти кілограмів. По п'ятдесят за кілограм. Ну, так, тут вот это на десять, а на цьому на шість, по-моєму.
Там на шість. Это другий конус, третій конус. Потім оці чогось вони у мене десятої бумажки немає. Це третій конус на чотири. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Не знаю, в общем, якось так. Оце без напайок теж. Я тут черкав його трошки. Ну, як быстрорез красним горить. В общем, може, кому треба. З напайками по п'ятдесят за кілограм. Давайте как-то ось так зроблю. По номерам: другий, перший, третій. Тоже цікаві такі. Ось такі цікаві вони. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Оце восьмий. Так, дев'ятий, десятий. Майже однакові, тільки тут на три, а і тут на три, тільки тут вони коротше і тоньше трошки. Ну, треба заміряти все. Десятий, одинадцятий, ось такий на, на чотири, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, так, вісімнадцять, все. В общем, якось так. Не знаю, там давайте вже в вайбері все рішать від п'яти кілограмів і погнали. Дякую, до побачення.